Привіт всім! З вами знову я. Я продовжую проходити StarCraft перший, кампанія за зергів. Завдання вже третє, його я ще не виконував, новий Домініон. Вперед. Надводний курс, новий Домініон, ми на планеті Чар.
Узри эту силу, она сильна, еще не родившись, так как вихрь картин, струящихся из Кризалиса, только тень всей его энергии. Псионные эманации Кризалиса достигли глубин космоса и приманили к нам наших врагов. Уже сейчас мы знаем их планы.
Отлично. Все сквадроны прекращают формирование и сканируют враждебные субстанции. Император Артурус верит, что там есть зерги, поэтому наша задача уничтожить их всех. В этот раз я не потерплю осечек. Мы покажем этим созданиям, что им не спастись от власти Земли.
Привлеките на себя силы землян. Ваша задача — защитить Кризалис любой ценой.
І так, такий от брифінг, підслухали ми Дюка. Наше завдання защитить Кризалис, устранить присутствие землян. Устранить присутствие землян. Так, починаємо. Добре. От нам дають такі дуже великі запаси мінералів. Зразу робимо трутнів для покращення економіки. Що, що нам дали з війська? Газ недалеко, то вже добре. Трутень. Далі у нас є тут сам Кризаліс, він вже майже відкритий. Кілька гідролісків, чотири іменно, чотири муталікс. Так. Будуємо ми наш екстрактор. Збираємо війська. Що ж, дивимося, де ми є. Ми є отут, є один на схід, ми є вбудовані в ландшафт. От самім, самій долинці такій.
Так, відсилаємо одного трутня на екстрактор. Робимо ще зразу. Що ж, зараз будемо організовувати охорону. А поки що нам потрібно ще зробити ліпшу економіку. Так. Робимо трутнів чим побільше. Видно, у нас вже побудований і печера гідролексі побудований, і омут рождення, порождення. Омут в другій частині називається. І так, досить нам трутнів. Ой-ой-ой-ой. Пішли з цієї сторони до нас земляни. Недобре, значить не досить трутнів. Ага, знищили нам кілька трутнів. Це не дуже добре, я би так сказав. Нам потрібен ще один інкубатор.
Необходимо больше минералов.
Чекаємо ми зразу на або ні, цього трутня ми ще відсилаємо на мінерали. Ось цього буде інкубатор. О, тут приблизно. Так. Продовжуємо робити наших робочих. Так як нам кілька знищили ще, так потрібно двоє. Навіть троє тут помістяться в, екс... в чергу до екстрактора. Так, потрібно нам вже владику. Даємо ще одного на екстрактор. Робимо владику. І ще одного на екстрактор, поки що най троє збирають газ. Ще одну владику. І так, що у нас робиться? Нам потрібно поставити охорону. Тут ми маємо висоту, через яку до нас можуть заходити війська. От сюди вони собі заходять по прямої, по прямої оборони, а прямо мені в тил заходять. Це досить недобре, я би сказав. Так що треба бути обережним. Так, от сюди вони можуть зайти, тут розставити навіть танки і тримати мене в дуже неприятній, неприємній ситуації. Так.
Значить, потрібно нам тут поставити кілька кишок і поставити ще тут бажано кишки. Тут також ми зараз кишки зробимо. О, кишка у нас на У. І так, ага, ще два трутня. Ставимо тут дві кишки. Так. І строїмо ще трутнів. Тут ми піднімаємо до логова. Ой-ой-ой. І у нас така жорстока атака вогнеметчиків. Добре, що я вчасно побачив. І так, атака перша відбита. Втрат нема. Це вже добре. Так, знову у нас є вільні трутні. Будуємо ще тут кишку. І продовжуємо виходити наверх. Будуємо кишку отут. Так. Що ж, пора потрошки братись за покращення. Так, тут ми ставимо таку саму кишку. І тут ми ставимо кишку. Я не знаю, чи в першому StarCraft так виходить слиз наверх. Чи ні, зараз будемо бачили. М-да. Так, тепер нам потрібно побудувати еволюційний отсек. Ой, здається, не виходить наверх слиз наш. Допа з ним. А як же ж? Тут так не можна зробити, ну нічого. Зараз, значить, нам потрібно тут ставити інкубатор. Тут якраз у нас є мінерали. Нам потрібно цю висоту зайняти, тому що недобре нам буде, якщо терани будуть нам так заходили в тил. І так, робимо ще трьох трутнів. Роздамо їх ми на... Улучшаємо зариття, щоб мати зараз обзор тут на горі. Так, ще три трутні. Даємо їх на мінерали. Одного ні, одного ще на один, одну камеру. Еволюційний отсек. Так. Починаємо в еволюційному отсеці потрошки улучшати наші війська.
Цю місію проти тиранів буде досить важко виконати, тому що вони вже мають освоєну базу і вони там собі сидять.
Эволюция завершена.
Обставились танками,
Эволюция завершена.
ракетницями, бункерами і вибивають тепер звідси. Так, виходимо ми собі гідроліском наверх і закопуємося. Тепер наша кишка бачить, куди бити, тому і вона догори вже б'є. І так, покращуємо відразу гідроліска. Зерліну ми вже покращили. Так, нам потрібні муталіскси. Муталіски. Муталіски, так. Правильно говорю. Так, Б, не Б, В, С. Значить, муталіски. Шпіль. Так, знову робимо один С Д. Просить нас ще більше мінералів. Мінералів тут у нас практично немає. Так що потрібно брати під контроль цю базу, інакше буде дуже і дуже недобре. Так, нашу кишку хочу знищити, але ми цього мало не допустити, але так не вийшло. Все ж таки встигли знищити нашу кишку. Зараз ми її від... відбудуємо. Навіть поставимо дві. Для надійності. Отак от. Добре. Тепер нам потрібно вже будувати ще один екстрактор. Йдемо до гори. Викопуємо цього гідроліска. Зараз будемо йти в атаку. Так, тут ми ставимо кишку одну, тут ставимо кишку другу. Щоб ми не забули, щоб до нас не було атаки на самі оползні. Йдемо в атаку, вбиваємо цих пару піхотинців. Є, готово, порядок. Стаємо тут. Беремо нашого одного трутня. Б H. І все. Колонія зараз буде рости далі. Так.
Эволюция завершена.
Еволюція завершена. Яка то у нас еволюція? Ближня атака покращує. Ай-яй-яй. А ні, зробився вже інкубатор наш сам. Я думаю, що я забрав мінерали від... Що правда.
Нам більше треба буде покращувати воздушні війська, але вже нехай буде. Воздушні ми також зараз покращимо. Що ж, так. Дальність стрільби гідралісків почекає. Починаємо покращувати воздушні. Так, нам потрібен ще один шпіль. В С. двісті мінералів. Да, шпіль дорогий. Нічого. А, тут також немає багато мінералів. Недобре. Значить, обійдемося при одному шпілі. Ну нічого. Так, тепер покращуємо самих наших гідралісків, щоб вони могли стріляти далі. Так, а ні, тут є мінерали? Тут є п'ять тисяч, ну дуже то і є. І газ є. Добре, чотири тисячі газу. Так, ставимо цифру три. один, два, три, два, два, на це два, чому в мене немає ще того інкубатора? Ставимо його на два. Так, три С Д. Що ж, так, ресурсів нам поки що хватає. Тут нам потрібно зробити таку саму історію. Або навіть інакше. Нам потрібні зергліни. Робимо зерглінів. Б Ц. Так, от раз. Б Ц. Отак от. Ага. Ще є стелс. Всі місії на нас ще будуть атаки стелсу. Нічого. Беремо ми двох зерглінів. Ой-ой. Так легко відбили цю атаку. Я думав, що тут зараз все. Моя база не витримає. Але не так то просто мою базу взяти. Нема чого мене недооцінювати. Що ж, що у нас робиться? У нас вже завершується наше покращення. Зерглін. Значить, так беремо двох зерглінів. І акуратно Закопуємо отут, щоб мої кишки бачили, що вони будуть били. Тут ми ставимо кишку, тут ми ставимо колонію, і тут ми ставимо колонію. Так, покращуємо далі війська воздушні. І так. Для самих наших муталісків треба буде багато газу. А газ вже і другий екстрактор, так що можна будувати другий екстрактор. Навіть не можна, навіть потрібно. Тут у нас все покращено, тут у нас все покращено. Зерліни покращені. Тут вони у нас сидять, віддихають, карти грають, напевно. Все, убіл ноль. Є. Якщо що, то буде мій, мій козир. Танк тут розкладається, то хоп, а тут зерлін. Да. Що ж, так. Е-е, нам потрібен екстрактор, ми забули за екстрактор. Переключились на зерліні. Поки що не збирають мінерали. Давайте я ще поставлю тут один, одну колонію спор. І тут буде така ж оборона надійна. три ес де. Зараз я їх зразу відправлю, цих трутнів нових. В екстрактор він зараз вже доробляється. Почекає мене колонія. Якраз вчасно. Є. Добре, тут у нас вже потреби у військах, думаю, нема. Три кишки не дуже така велика сила, але здатна стримати великі. Ще на узвишенні вони будуть завдавати достатньої шкоди, якщо що, підтягнемо війська. Так, тепер ми починаємо готувати наших муталісків. три ес
Необходимо больше минералов.
О, є мінерали. М.
И больше владык.
О, ще ліпше. Робимо нашу владику. Муталіски у нас вже атакують десять. Сюди. Нижче. шістдесят життя. Слаба, ще тебе атака муталіска слаба.
Збираємо їх ми в кучу. Так. Щоб ви, можливо, щоб ви орієнтувались. Зараз я зроблю одне зерглінів. Чому я роблю муталіски, а не наземні війська? Зараз я відправлю одних зерглінів просто в атаку. Тут все тирану, тако, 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 все повністю тирану. І я зараз відправлю зерглінів, щоб вони показали вам, як, як там неможливо пройти. От просто от тут стоять танки. От як я й казав, мої кишки прекрасно справляються так. Зергліни. Хоча нічого і не роблять, але допомагають в обороні. Ось, два, раз, бу. Два, раз. Не стає нам владики, все. І так. Тут у нас газ збирається, мінерали збираються, все ніби. О, покращення завершено. Щось не почув. Так, тепер наші муталіски вже атакують одинаково. Так що все добре. Так. Я так і не зробив зерлінів.
Необходимо больше минералов.
Ем, є.
Необходимо больше минералов.
Добре. Владика тут ще один. Забираємо. Владик нам ще не потрібно, ні транспорту, ні. Як владики потрібно, але не зараз. І так, вперед. От зерліни мої біжать. Я йду собі спокійно, в атаку. Зараз думають знищувати цілу купу землян, а вони тут засіли. Добре, що дав атаку. Хм. Ми собі тут такий маленький блокпост створили, да? Зараз їх буде звідти вибивали.
Необходимо больше минералов.
Мінерали тут закінчуються. Па-па-па. Па-па-па. От звідси вже навіть атакував танк. Бачите, роз... розвідував нашу їхню територію. Вже все. Вже зразу танки. І все, що до них.
потребується. А наш один трутень збирає собі спокійно цілий кошт. Скоро звідси відправлю. Кілька можна вже відправити. Чотири. Можуть іти, помогти. І так. Нема злої владик. Робимо ми трьох владик ще. От наша армія муталісків збирається. Гідраліски я теж потім від, відійшлю, щоб вже могли добити будинки, але в принципі можна було не покращувати ні зерглінів, ні гідралісків, ні нікого, але якщо буде якась атака на мене, я люблю ліпше захищатися покращеними військами. С М, два С, М, три С, нема М. Що ж.
Эволюция завершена.
Зрілий крізаліс, двісті п'ятдесят життя. Крізаліс. Зрілий. Так, покращуємо медалі наших муталісків, вже останні покращення для них броню. Вони вже дістали один. Зараз наші муталіски будуть грізною силою. Так, а якщо часто цикати, він повинен зникнути, по ідеї. Ні, не вмирає. Рагнозавр. Такий лавовий якийсь звір. Тому що ми на чарі, тут вулканічна планета, тому є лавовий звір. Кратер в нас ландшафт такий не з найліпший якийсь. Хто? У нас тут у нас земляни покращені на перший рівень. Техніку не побачив, на який, а от самі піхотинці на перший рівень. Певно, техніка також перший рівень. Вже лише третє місце, а вже перший рівень. Трупи нас кидають. Оп, зробив він чайно зерглінів. Не потрібно мені зергліни. Мені потрібно суто муталіски. Зараз ми цю армію нищимо їхню базу. Без всяких проблем. Трошки погано, що можна керувати лише по дванадцять юнітів. Тому що отаку би армію зразу керував, то би була дуже і дуже ефективна армія.
Можна ще нам будувати плеть. Разрушитель, як тут написано. От. Я знаю по-старому, що і плеть. Разрушитель теж дуже-дуже ефективний проти воздушних об'єктів, таких як крейсера, якщо вони не атакують самі авіаносці протиски, так що то, що вони маленькі, то їм нічого не той.
Враги больше владык.
Добре. Що ж, будемо потрошки ставимо на перший номер. Ай, на перший не ставимо. Або не буде ставимо на перший номер. Ні. Не буде на перший. Ні, поставимо все ж таки на четвертий. Повертаємо наш, наше логово на перший. Це у нас п'ята команда. Так, тут у нас немає металістів, немає. Все? Навіть трьох команд немає. Нехай буде. У нас шоста команда. І так.
Эволюция завершена.
Що ж, починаємо ми атаку. Брутальну. Пряму. Прямо в лоб, як кажуть. На ракетниці. Казав би на танки, але муталіскам танки не страшні. Що, знищити ракетницю чи ні? Я бачу, ні. Відійди, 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 відійди. Де тебе? Дві. Спеціально змовив? Доробляємо муталісків. Навіть не дуже багато потрібно доробляти. Прекрасно справляється зі своєю задачею. Танки зараз будуть знищені.
Наши дети атакованы.
Зараз ми відправимо ще пів команди майже. І вони вже повинні повністю знищити ворожі війська. Так, відправимо в другий кут. Подивимося, що там робиться. А за той час один Р О.
Наши дети атакованы.
Так, тут у нас бункера пусті чомусь, не знаю чому.
Наши дети атакованы.
Так.
Що ж, о, що за затримка? Так.
Наши пять атакованы.
І шостий. Всі в атаку туди. Все, таранів. Тарани тотально знищені. Навіть без шансів на виживання. О, що стоїмо? Так. Віталік сильний також.
Ладно, жалкие ублюдки. Отступаем. Отступаем.
Остановись, мозг, не слушай их.
Мозг, ты должен остановиться и переместить Кризалис в более безопасное место. С войсками землян все будет улажено.
І так у нас місія. Залишився в них лише один космопорт, який я не знищив. Що ж, перемога. Так, досить довго грав, двадцять сім хвилин цю місію. Так, я стаю зергом, набрав. Хм, набрав навіть більше по всьому. Ще такого не було. Проти нас був ескадрон Альфа. Альфа, яким командує сам Дюк. Сама еліта. Владіння земля. Так, добре. На цьому випуск закінчуємо. Ставте лайки, пишіть коментарі, що так, що не так. Всім пока.